Всім привіт глядачам, підписникам мого каналу. Сьогодні, так як я і обіцяв, викладу, як я виготовив підножку на трактор ем те зет вісімдесят з малої кабіни. Ну, в принципі, ем те зет вісімдесят, вісімдесят два, нема різниці. От, от, отакий у нас чудо стояло раніше. Ось так воно вирізав боковину, використав туди на поперечку. От. Але десять років вона відходила. Як бачите, ця не використовувалась сюди, а вставалася на низ. От така вийшла загальний вигляд. Така вийшла підножка. О, коротенько по, по розмірах, які були матеріали використані. Труба сорок на двадцять, три міліметри, п'ятдесят, довжиною п'ятдесят сантиметрів. Два куски. Купив таку полосу чотири на чотири на шість. По-моєму, на шість, да, на чотири на шість. Вирізав, ось як бачите, ну, підігнав так якби по заводському. Можна ще зуби тут нарізати, але не буду різати. Хай буде так. І раз, два, три, чотири. Е, даже це перша можна рахувати. І раз, два, три, чотири, п'ять. Через два сантиметра. Полоса три на шість. Ну і дві таких підножки. Зараз я піду встановлю на трактор і покажу, як воно виглядає на тракторі. Ну що, така в нас, дивіться, сьогодні зима гарна. Нарешті випав сніг. Сантиметрів п'ятнадцять підкинуло. Сухенький морозець на дворі, красота. Завтра, якщо все буде добре, завтра неділя, то з дітьми підемо в ліс. Пожаримо якогось сала. От. Ну і дивимося, що вийшло. Отак воно має вигляд на тракторі. Як бачите, гарно вийшло. Ну, по крайній мірі, мені подобається. Не хвалю, бо люблю, як гарно виходить, то, то воно гарно. Бо часом робиш, а виходить негарно. От, і як бачите, <clears throat> відстань між колесом, болото не буде сюди накидати. Прикріплено до моста, все крепко.
Будемо продовжувати збирати. Всім пока. До нових відео. Вже думав завершувати відео, але ще хочу, знайшов ось таку в себе. Це, мабуть, ще щиток красив, отаку емаль. От. Колір її Медео чотириста двадцять вісім. От. Дуже гарний колір, мені подобається. У мене раніше був трактор нею пофарбований. Ось така імпровізована пічка. Тут гріє, і вентилятор. Ну і ще пофарбував якраз. Так, а так хватило на драбинку. Ну, от вона така вийшла досить непогана в кольорі. Ну, тепер вже точно всім пока. На цьому наше відео сьогоднішнє завершується.